Процес перемовин, він завжди всіх цікавить, він завжди зараз на топі останні місяці. І ключове це те, що вийшла знову заява Захарової, речниці МЗС російського, що ми готуємо якийсь там меморандум, який передамо Україні, і в рамках наступної зустрічі ми хочемо цей меморандум обговорити. І нібито в цьому меморандумі мають бути якісь кроки щодо подальшої деескалації, закінчення конфлікту. Тобто ледь не дату хочуть там умовно обговорити під час наступних перемовин і типу в цьому меморандумі підписати. До інформації президент сказав, що так, він готовий підписувати такий меморандум, лиш би він дозволив би до реального припинення, привів би до реального припинення вогню. Водночас згадуємо попередні заяви Путіна, що Зеленський та нелегітимний, взагалі-то треба його переобрати. І насправді останні кілька тижнів знову були заяви, що перевибори в Україні, вибори в Україні могли би якимось чином виправити типу ситуацію, на думку Путіна. А умовний Стефанчук, як голова Верховної Ради, це занадто слабенький персонаж і слабенька роль для підписання таких угод і меморандумів. Тому багато невідомих, а ключове це те, що для мене це все просто спроба відсилки до якогось Мінська. Тобто якісь пункти, якась дорожня мапа, що то робити, і взагалі, а де припинення вогню, про яке ми всі заявляємо, під час якого вже тоді почнемо обговорювати процеси. Тому росіяни далі грають в гру, намагаються підвищувати ставки, нібито щось пропонувати. Всі їхні пропозиції були відкинуті попередньо, тому що були і обстріли, були і позиції щодо відкидання 30-денного перемирення від нас. І, відповідно, росіяни розуміють, що треба підвищувати ставки. І вкидають нову ставку меморандум.
Слухай, в мене одразу перша така теза, антитеза радше до цього всього. От дивись, ну ти подивися на фото цієї жіночки. Як можна її цитувати? От ти мені скажи, ти маєш совість?
<laughs> У нас розважальне ж трошечки подкаст.
Ну от, тобто, коли все це те, що говорить Захарова, воно, в принципі, як на мене, не супер то варто будь-якої по-хорошому уваги, тому що реально немає.
А я не погоджуся, і я тобі доведу пізніше, чому це не так. В кінці, от залишайтесь з нами до кінця, і я поясню Василю, чому це не так.
Окей, давай я скажу свою думку. Я скажу свою думку, немає жодної ознаки того, що будь-які меморандуми, будь-які укладення будь-чого, воно, в принципі, можливе. Навіть якщо ми подивимося навіть заяви за підсумками переговорів телефонних між Путіним та Трампом, що видала американська сторона, вона там щось хоче відновлювати економічну торгівлю, працювати далі з Росією, укладати меморандуми, знову ж таки. А що видав Путін? Хороший путь выбран, в правильном движении движемся, в правильном направлении движемся і тому подібне. Тобто максимально абсолютно загальні речі. Росія ні на фронті не демонструє того, що вона готова бодай призупинитися. Активність і кількість бойових зіткнень, які демонструє нам Генеральний штаб щоденно, вона фактично що зашкалює під 200 бойових зіткнень щодня.
Ну там сьогодні тільки 170, а інші дні, ну, фактично під 200 намагаються тримати цю інтенсивність росіяни. Другий фактор, все ж таки, російська економіка, вона повністю зараз заточена на виробництво озброєння, на фінансування військової машини Російської Федерації. Якщо там аналізувати бюджети РФ на 25 рік, то по факту там десь 34% напряму на військову промисловість спрямовано. А якщо дивитися ще суміжні галузі, які так само дотичні до військової промисловості, то більше 40% росіяни спрямували свого бюджету на військову промисловість. Не тільки на військову промисловість, на воєнну машину. І цей локомотив, його неможливо зупинити зараз. Він мчить просто на всіх парах. Якщо зараз раптом зірвати ручник, то російська машина, вона просто опиниться в колапсі через те, що от економіка пішла на військові рейки, те, що називається. Тому це дуже небезпечно для Росії зараз це робити, і вони точно не збираються зупинятися. Вони більш того, в мене взагалі виникає реальне зараз от усвідомлене відчуття того, що всі ці вкидання коштів у розвиток російської військової машини, вони сприятимуть нашій насправді наступній темі, про яку ми поговоримо, про те, що цілком зараз збільшується спектр небезпек саме і конфлікту між Росією та країнами НАТО, зокрема країнами Балтії. Тобто Росія не просто так зараз кидається для того, щоб на майбутнє отримати собі додаткові переваги.
Весь певний час тема після Стамбулу заглохла з перемовинами, з форматами, все інше, і дуже-дуже тихо вилазила і виникала. І насправді зараз ось це ожвавлення від їхнього МЗС і вкид дуже непростий. І чесно, я доходжу до висновку, для чого я хотів обговорити цю тему, що росіяни продовжують рухатися все ж тими і тими системами інформаційно-психологічного тиску на нас. Тобто вони нічого не міняють, і ті самі операції, концепти працюють. Після чого це з'явилося? Після 3 днів, просто, напевно, все-таки наймасові, якщо взяти всі 3 дні докупи скласти і все, що відбулося на території України ударами далекобійною зброєю, балістика, кинджали, крилаті і також шахеди, це був наймасовіший за час повномасштабного вторгнення удар по Україні за ці 3 дні. Як працює їхня ця вся історія? Ударив, налякав, залякав і починаєш тиснути по моменти про якусь типу капітуляцію. Зараз вони не можуть говорити про неї напряму, але оці всі меморандуми, заяви про відсилки до якихось потенційних переговорів, ще щось, це насправді відсилка до того, що сідайте за стіл переговорів і капітулюйте, віддавайте вже 4 області, а ми ще далі подумаємо. Тобто вони йдуть по старими схемами, і насправді Це дуже примітивно і тупо. Я тут хочу, знаєш, трошечки в шапку закидательства навіть пограти, сказати, що багато їхніх речей доволі в цьому плані є примітивними, тому що мені це дуже сильно нагадує насправді помилку у 22-му році, їхню помилку, де вони були впевнені, що абсолютно краще вони зайдуть на територію України і візьмуть Київ, що вони були впевнені у величезній підтримці цивільного населення, тому що Медведчук розказував їм, розумієш, я впевнений, що Медведчук йому звідти відсилав, що от дивись, мій канал тут, 80% українців хочуть миру, хочуть Росію, підтримують Росію. І це теж один був з речей, якби він був би не кумом Путіна, то чувак би вже, розумієш, закінчив би, напевно, як Ківа, або щонайменше на підвалі на пляшці. Тобто, але це все веде до того, що росіяни працюють тими самими моментами. І це для нас теж кейс.
Ти вважаєш, що це хибна їхня така...
Так, я зараз вважаю, що це їхня хибна, тому що жодних меморандумів ми не підпишемо. У нас є позиція, яка отримала відгук від світу. Це пропозиція про 30 днів перемир'я. Про спочатку припинення вогню, а потім сідаємо і щось говоримо. А усі інші рівні, ти дивись, ми насправді після того, як Росія щось видала, рівень навіть делегацій зменшився. Ну, тобто тристоронні зустрічі були на якомусь рівні, нічого собі. Ну, тобто були Рубіо, був Келлог, був від нас Єрмак, Паліса, заступник голови Офісу президента, був Умєров, голова міністр оборони, був Сибіга. З російського боку були високі представники, наскільки я пам'ятаю, там Лавров їздив в тому числі. Ну, тобто був рівень якийсь. А що таке Стамбул показав? Я поважаю це наше військово-політичне керівництво, але це рівні заступників. Так само і росіяни, коли.
Ні, ну Умєров хіба один, єдиний Умєров був.
А один Умєров як голова цієї делегації був. Тобто росіяни навіть якщо так подивитися в контексті останніх кількох місяців, то ми віддалилися від миру наскільки далеко, наскільки ще Трамп не підходив до нього, <laughs> знаєш, в його розумінні і в його тиску. І умовний ось цей, вибач, меморандум, це як їхня була спроба нас затягнути в Стамбул і нагадати Стамбул 2022, так само меморандум – це така спроба нагадати мінські якісь домовленості.
Слухай, мене тут є одна... У мене є одна лише пересторога. От ти кажеш, що зараз абсолютно хибне відчуття або уявлення цієї соціології, відчуття українців у росіян є щодо там готовності до укладання меморандумів чи будь-чого іншого. А в мене є велика пересторога з приводу того, що ось це якраз таки ракетно-шахедний терор, який вчиняється. Навіть можна сказати, там у мене така гіпотеза, що це зараз якби основна тема, з якою Росія буде виступати найближчим часом з метою, власне кажучи, залякування українського цивільного насамперед населення. А в чому полягає ця теза?
Я навіть при тому, що у нас зараз справді є великі питання щодо фронту, щодо кількості військ, щодо мобілізації особового складу, який може долучатися там до передової. Я про фронт, чесно кажучи, якби менше хвилююся, він менше просідає, аніж тил. Чому? Тому що від тилу дуже багато чого залежне. Від тилу залежна навіть та ж сама мобілізація, тому що якщо зараз у нас люди будуть з усіх прасок дивитися про те, що у нас гвалт, все сиплеться, все погано, все пропало, то ну ми тим паче не отримаємо нікого з числа мобілізованих в числі нових в нашому війську. Це по-перше. По-друге, а от власне як зараз впливати на цю складову, скажімо так, як Росія що і робить з приводу українців, тилових українців, це вона завдає ось цього ракетно-шахедного терору своєю балістикою, яка змодернізована, своїми дронами, шахедами, які просто масштабовані в величезній кількості по максимуму. І при цьому, до речі, з осучасненою тактикою застосування цих шахедів. Зараз росіяни їх на високих ешелонах запускають від 3000 метрів до 5000 метрів для того, щоб оминати наші мобільні вогневі групи. Такі тактики застосування шахедів, вони провокують на те, аби зараз ми шукали нові методи застосування, власне, збиття цих шахедів, тому що витрачали на них якісь дорогі ракети, дорогі ракети, яких немає. І відповідно, якщо справді Росія суттєво збільшила кількість своїх дронів, які вона застосовує і буде надалі застосовувати по нас, то це буде призводити тільки до того, що наш тил буде все більше і більше скиглити, все більше і більше буде справді не просто картинкою виникати, а справді відчуття у людей будуть ось ці такі медведчуківські. І все більше Путін буде розм'якшувати можливість опору українців, коли влітку зараз справді там буде далі там по 300 шахедів у день, якщо таке буде, а я думаю, що нам треба готуватися до цих найгірших сценаріїв.
100% я тут з тобою погоджуюсь.
Коли в нас не буде достатньої кількості засобів ППО на те, щоб їх збивати, коли ми не встигнемо масштабувати досвід зенітних дронів, а чому ми не встигнемо, це взагалі окреме питання, але ми не встигнемо, вочевидь, так сильно його масштабувати. І коли в нас будуть знову відключення електроенергії, вочевидь, бо ворог буде цілити по енергетичній інфраструктурі, от коли це все буде довбати, тил може просідати, і тоді буде більше поля для облаштування, власне, ось цих мирних меморандумів, які анонсує Захарова, МЗС і тому подібне. Ось в цьому в мене є насправді найбільша пересторога, що росіяни в контексті війни на виснаження дуже і дуже сильно на це розраховують.